Добрий день, колеги, підписники та глядачі! З вами Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Трактори бренду зарекомендували себе як надійні, прості в управлінні, ремонтопридатні та невибагливі в обслуговуванні. На жаль, окремі власники нехтують вимогами до технічного обслуговування, тому згодом техніка дає збій. Несправність може не тільки призупинити польові роботи, а й спричинити більш серйозніші проблеми. Продовжуємо започатковану у минулій зустрічі серію роликів з обслуговування тракторів Д Т З. Нагадую, що ми вже розібралися з видами та періодичністю виконання операцій з обслуговування техніки. Якщо ви пропустили цей ролик, рекомендую неодмінно переглянути, щоб нічого не пропустити та розуміти все спочатку. Посилання знайдете вже під цим відео. Сьогоднішня розмова про найважливіші щоденні перевірки, які підтримують двадцятичотирьох та тридцятип'ятисильні трактори Д Т З у відмінному стані. Всі операції по Т О будемо проводити на прикладі новинки цього сезону – тракторі Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. У разі потреби більш детального знайомства з технікою запрошую подивитися відео з оглядом. Будь ласка, скористайтесь посиланням у описі. Отже, до справи. По-перше, знайдіть хвилинку, щоб обійти трактор довкола. Шукаємо будь-які ознаки пошкоджень, такі як вм'ятини, тріщини або іржа на кузові, на рамі. Вм'ятини на техніці можуть мати як косметичний характер, так і заважати її правильному функціонуванню. Дуже важливо своєчасно виявляти будь-які структурні проблеми. Перевіряємо надійність затягування різьбових з'єднань трактора ззовні. При необхідності підтягуємо їх, особливо це стосується кріпильних гайок переднього та заднього коліс. Зверніть увагу на ознаки витоку оливи чи води з трактора та його гідравлічної системи. Починаємо із пошуку можливих підтікань на землі під технікою, потім перевіряємо шланги. Скупчення бруду на шлангах або фітингах може вказувати на невеликий витік. Очищуємо шланги і робимо візуальний огляд на можливість зношення та пошкодження. Це дозволяє заощаджувати гроші та час, затягуючи фітинги або замінюючи зношені шланги, перш ніж вони стануть серйозною проблемою. Переходимо до двигуна. Дивимося, чи відповідає рівень оливи в картері силової установки рекомендованому значенню між поділками на щупі. Низький рівень може призвести до серйозного пошкодження двигуна. Перевіряємо рівень охолоджуючої рідини. Це особливо важливо в умовах високих температур, щоб запобігти перегріву двигуна.
Очищуємо радіатор та його захисну решітку, оскільки пил може осісти у великій кількості та перешкоджати ефективному зниженню температури охолоджуючої рідини. Проводимо перевірку забруднення циклону повітряного фільтру. Під час розбирання фільтра отримуємо доступ до циклона. Проводимо очищення циклона від накопичуваної грязі та пилу за допомогою м'якої щітки, стиснутого повітря або проточної води. Якщо проводилось миття, даємо циклону просохнути, після чого збираємо у зворотній послідовності. Також швидка перевірка повітряного фільтра позбавить проблем надалі. Пересвідчуємося, що фільтруючий елемент чистий, щоб двигун міг легко дихати і ефективно працювати. Перевіряємо рівень мастила в оливній ванні фільтра. Для плавного перемикання передач трансмісійна рідина трактора повинна бути на належному рівні і не містити забруднень. Контролюємо поточне значення по щупу в картері ка пе пе. Будьте уважні, якщо трактор починає втрачати велику кількість рідини, швидше за все є витік, який може призвести до більш серйозних проблем. Необхідно відразу з'ясувати його місце та причину. У випадку ж виникнення питань з приводу перевірки рівня робочих рідин, пропоную переглянути ролик про це, що є на нашому каналі. Посилання закріплено під цим відео. Справність шин є життєво важливою для ефективності трактора. Перевіряємо шини на наявність зношування, порізів або проколів. Для протектору типа ялинка зношування не повинно перевищити вісімдесят відсотків. Продовжуючи працювати й далі на такій гумі, майте на увазі, продуктивність зменшиться приблизно на десять відсотків і значно зростають прямі втрати. Перевіряємо та доводимо до робочого значення тиск в шинах. Зверніть увагу, що під час роботи шин з підвищенням тиском нитки корду відчувають суттєву напругу, тому при наїзді на перешкоду може статися розрив каркаса. При зниженому тиску деформується шина, що викликає розтягнення ниток корду, а в майбутньому їх руйнування. Розглядаючи шини, обов'язково слід згадати про гальма. Так, під час спрацювання вони не повинні грітися та заклинювати. Перевіряйте. При натисканні гальмо повинно зупинити трактор, що рухається по асфальтованій або бетонній дорозі зі швидкістю двадцять кілометрів на годину на ділянці довжиною до шести метрів. Також оглядом перевіряємо справність механізмів керування, електрообладнання та контрольно-вимірювальних приладів і натяг пасів вентилятора та генератора. А по закінченню роботи не забуваємо заправити бак паливом. До речі, на тракторі встановлений необслуговуємий акумулятор, а вільний хід педалей гальм повинен становити двадцять-тридцять міліметрів.
На завершення хочу лише додати про необхідність утримування трактора у чистоті після завершення робочої зміни, оскільки наявність на техніці бруду, землі та рослинних залишків сприяють притягуванню та утриманню вологи, що згодом може призвести до корозії. Наявний бруд також погіршує роботу окремих вузлів та систем машини. Виконуючи ці перевірки, ви не просто обслуговуєте техніку, ви можете бути впевнені, що трактор готовий до продуктивного дня. Ви запобігаєте потенційним простоям, підвищуєте безпеку та забезпечуєте ефективність роботи. Якщо вас зацікавив трактор ДТЗ п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X або будь-який інший з широкого модельного ряду, будь ласка, завітайте на сайт бренду для отримання більш докладної інформації. Якщо ви бажаєте придбати трактор ДТЗ чи навісне до нього, переходьте на сторінку нашого інтернет-магазину. При проведенні ж обслуговування або ремонтних робіт у нагоді буде сайт запасних частин та витратних матеріалів до всієї техніки ДТЗ. Оперативно і лише оригінальні запчастини. Дякую всіх за увагу, ставте вподобайку, якщо є питання, залишайте їх у коментарях. З вами був Володимир Гур'єв. Бережіть себе, зустрінемось незабаром на каналі.